Доброго ранку, любі діти! Сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми з вами поговоримо про сім'ю. І зараз я вам пропоную послухати віршик, який так і називається «Моя сім'я».
Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. Нас сімейка невеличка. Не спиняйтесь, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Ось така у нас сім'я. Діти, а як ще можна назвати сім'ю? Так, правильно, родина. А хто входить у вашу родину? Мама, тато, брат, сестра, дід, бабуся. А як можна назвати місце, де живе родина? Квартира, хата, будинок. А ще можна назвати це житло або домівка. Запам'ятайте ці слова. Давайте повторимо. Що є у кожній сім'ї? Житло. І у кожної сім'ї є домівка. Я впевнена, що ви всі дуже любите своїх бабусь та матусь. А скажіть, а за що ви їх любите? Так, бо вони веселі, добрі, милі і гарні. А чи знаєте ви, що всіх жінок в родині називають берегинями? А як ви розумієте це слово? Так, берегиня – це та, що захищає, оберігає, береже. Назвіть імена своїх берегинь і придумайте ось таке речення. Наприклад, бабуся Марина і матуся Олена – наші берегині. Почесне звання берегинь передається в українських родинах з покоління в покоління, від старших членів родини до наймолодших. А найголовніше, що всі діти в українській родині улюбленці. Повторіть, будь ласка, улюбленці. Так, молодці. Хто ви у родині? Улюбленці. За таку любов та повагу ви повинні дякувати своїм рідним. Ви згодні? По-іншому можна сказати, що ми висловлюємо свою подяку батькам. Складіть, будь ласка, таке речення. Я висловлюю подяку своїм батькам за те, що... У всіх вийшло? Так, молодці. Діти, батьки у вас ввічливі, чемні, тому і ви повинні намагатися бути якими? Чемними, дбайливими, ввічливими до своїх близьких. А зараз я вам пропоную скласти речення, в яких будуть маленькі без, яке означає чогось немає, та з, воно допомагає. Послухайте, будь ласка, мої речення.
Без мами дуже сумно, а з мамою весело. Без бабусі та дідуся сумно гратися, а з бабусею і дідусем весело гратися. Без тата самому сумно у майстерні, а з татом весело. І ви придумайте, будь ласка, свої речення. Я буду чекати на них у групі Вайберу. Я дуже рада, діти, що у вас міцні та дружні родини. А якщо я вас запитаю про вашу родину, чи зможете ви мені про неї розповісти? Давайте спробуємо. Треба сказати, яка у вас родина, хто до неї входить, які вони. Згадайте всі нові слова, про які ми сьогодні говорили. Я почну, а ви продовжите. У мене велика родина – тато, мама, брат, сестра, дідусь та бабуся. Я їх дуже люблю. Матусю називаю берегинею нашої родини. У бабусі і дідуся я улюбленець. Я постійно допомагаю своїм рідним, поливаю квіти, мию посуд, прибираю в кімнаті. До своїх рідних я ставлюся чемно, дбайливо. А тепер складіть і ви свої розповіді та надсилайте мені їх на Viber. Буду чекати. Бажаю вам гарного дня. До побачення!